Ось цей Passat Чичі напротив, якщо б в нього було колеса сірі диски, набагато було б красивіше або хоча б з хромом. Ну то якось чисто чорні, ну не то воно, не виділяється сам рисунок на дисках. Знаходжуся в Італії і розказую про свою роботу, розказую про даний автомобіль Renault Kangoo послідньої моделі, який фірма мені видала новий-новий. І на протязі всієї експлуатації я буду вам показувати, розказувати все, що случиться з даним автомобілем. Я не знімаю тест-драйви, обзори автомобілів. Я знімаю конкретно даний автомобіль на протязі всієї експлуатації, а саме десь на протязі трьох років або максимум сто п'ятдесят тисяч кілометрів, і мені його міняють. За два місяці я вже наїздив десять тисяч кілометрів, ну вже дванадцять тисяч сто шістдесят кілометрів. Постійно я показую, який розхід, де я їздив, по автострадах, по городу, і в кінці дня, який получився розхід в даного автомобіля. Також в мене є ще мій приватний авто Volvo, Volvo ес сорок. Я теж деколи про нього показую, але мало дуже, тому що вам, мені кажеться, він не цікавий. Volvo чомусь не дуже цікавий, хоча дуже добрий автомобіль. А також я розказую і показую про свій дім, що я роблю, сажаю картошку, підрізаю дерева чи щось інше. Ну зараз, так як в нас зима, то біля дому нема що робити. Скоро буде весна, літо, буде що вам назнімати, напоказати. Ну, а сьогодні я розпочинаю свій робочий день. Італія. Працюю з касовими апаратами, обслуговуванням. Зараз приїхав на склад, потрібно взяти деякі матеріали. І подивимося в кінці дня, скільки я наїжджу кілометрів і який в мене получиться розхід. А ще забув сказати, що в мене є мотоцикл Yamaha Fazer шість, шістсот кубів. Як тільки потепліє, буду його закінчувати ремонтувати.
І теж вам покажу. Сьогодні, до... Сьогодні день у мене почався з Макдональдса. Мені не подобається працювати в Макдональдсі. Ну там доволі швидко все рішилося, все працює, все нормально. Тепер йду от в Декатлон. Щось тут з касовим апаратом не приймає готівку. З Декатлоном я вже закінчив. Зупинився вам тут показати таку цікаву річ. Якщо у вас свій дім, якщо ви любите робити шашлик, барбекю, не знаю, щось в такому плані, то дивіться, яка, як варіант. Як варіант непоганий, да? Дизайн такий цікавий, інтересний. Ну, я полетів далі працювати. Поки мені щось ганяє по таких сільських дорогах, але їду в Турін. Їду в Турін, і сьогодні в мене буде зміщений розхід топлива, сільські дороги, автостради, Турін. І подивимося в кінці, в кінці дня, що вийде по розходу. На даний, на дану годину п'ять і один літра на сто кілометрів. Подивимося, що далі покаже. Покамість, покамість я проїхав сімдесят два кілометри. Це у нас скільки часов? одинадцять часов дня. На вулиці туман, і в туман перестав працювати датчик зчитування дорожніх знаків. О, запрацював. Пам'ятаєте, сьогодні ранком показував Volkswagen Чічі на чорних дисках, чорний Volkswagen. Отут дивіться, B M W чорна, сірі диски. Ну, це, це красиво, коли колеса виділяються. По часу в нас вже пів четвертого, і я в Торіно до сих пір туди-сюди мотаюсь. Наїздив я вже сто сімдесят два кілометри за сьогодні. І давайте подивимося. Ого! чотири і дев'ять літра на сто кілометрів. Нормально. <laughs> Не, непривично, непривично. Ну, непогано. Може, й вийдемо в цей раз вже на повному баці запасу ходу тисячу кілометрів. Ну що, я вже вдома. І так, давайте подивимося, що я проїхав. двісті двадцять п'ять кілометрів за сьогодні. І який же у нас розхід? чотири і дев'ять літра. Непогано, непогано. Отлично, топ. А на цьому все. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Пока-пока.